Добрий день, друзі. Хочу вас проінформувати в зв'язку з такою ситуацією, яка склалася в нашій ветеринарній клініці «Доктор Дог». До нас звернулися знайомі е, в зв'язку з тим, що їм потрібно було виїхати на деякий час по своїм справам. Залишили у нас двох гарних німецьких вівчарок. От кобель і сука. Їм півтора року обоїм, кобелю і суки. Да. Залишили на тиждень. Спочатку хотіли на місяць, тоді сказали на тиждень, і через тиждень ми їх заберемо. Заключили з ними договір, в якому вказано, що власники тварини зобов'язані забрати її після того, як вийде срок договору. Якщо ж власники з нами не зв'язуються, з ними неможливо зв'язатися, якщо вони ігнорують, просто покинули собачку, клініка робить перетримку три доби і на свій розсуд приймає дії по пристройству тварин або віддача, значить, на наш розсуд. Власники цих собак були проінформовані, з ними був заключений договір, який вони підписали. Через тиждень власники, дружина власника перетелефонувала, сказала, що вони приїдуть через два дні, заберуть. Після цього вони на зв'язок не виходять, собаки вже місяць практично знаходяться в нашій клініці. З ними зв'язатися немає як. Вони відключили телефони, і чоловік, і дружина, і Вайбер не заходять. В зв'язку з тим собаки будуть прилаштовані в гарні руки. Ми, бажаючи, хто їх може забрати до себе, ми можемо дати собаки з паспорт, собак, на собак можемо виписати паспорт, вони вакциновані, оброблені від паразитів, соціалізовані, дуже гарні, чистокровні німецькі вівчарки, кобелі, сука. Вони з різних помьотів. Якщо б у мене не було своїх собак, я б їх залишив собі. Ну, в зв'язку з тим, що багато кинутих собак в нашому місті Кривому Розі по вулицям ходять, і я забрав також з вулиці вівчарок. Ось, дивіться, який кобель. У мене один. І ще є декілька бездомних тварин, які можуть при спілкуванні між собою травмувати друг друга. Я не можу залишити цих собак у себе. На даний час в нашій клініці близько десяти покинутих тварин, котів і декілька собак, яких люди просто кинули. Деякі були заплачені за два-три дні, попросили на перетримку і теж не виходять на зв'язок, просто кинули цих тварин.
Що з цими людьми, я не розумію. Якщо ви не- не бажаєте цих тварин в себе тримати, попросіть нас, і ми їх, е, цих тварин пристроїмо в гарні руки. Є люди, які з радістю заберуть до себе їх. Ну нащо кидати цих тварин, просто кинуть їх обманним шляхом до нас завести їх і покинути цих тварин? Є різні ситуації, ми всі люди, можна домовитися, попросити, перезвонити. Але люди просто вибрали такий шлях, покинути цих тварин на произволяще, на, на те, щоб в клініки можна було залишити цих тварин. От такі от справи, друзі. Гарного всім дня!